Так, панове. Чайник. Ремонтуємо чайник. Які в нього проблеми можуть бути? Ну, крім типових, звісно. Перше, це оця штучка-дрючка. Під кнопочкою ось. Під кнопочкою ця штучка-дрючка. Да? Вона должна відкидати контакт. От. І от цим ось як пара. І воно тоді розмикає контакт. Да? Ото туди пара постійно йде, закислюються контакти. І як починаємо дзвонити, не проходить. Тобто кнопка фактично не замикає контакти, не дає живлення на тен. Ну, можна пробувати його розібрати, там зачистити. Ну, <laughs> у мене не виходить. Оця пружина як вилетить, я її тоді туди не заряжу. От я вже пробував кілька разів. То пружину втрачаю, то десь, ну, не виходить воно. Що, як я рішаю цю проблему? Отаку перемичку кидаю. От. І тоді тільки чайник треба ж буде знімати. Треба буде знімати. До речі, цікаво, що самі чайники, от в старих чайників заземлення посередині, ні, фаза посередині, ну, фаза і нуль центральна і менша, а зовнішня у нас заземлення. А тут навпаки, в оцих нових конструкціях два кольця — це фаза 0, а заземлення отут центральний провод. От, ну, відремонтував, включив, знову ж таки, не працює. Що таке, непонятно. Значить, почав розбирати далі. Фактично іде сигнали сюди-сюди і на два кольця. А виходи на контакти один є, другий немає. Що там таке? А там поставлена ще отака защита. Отака защита, якщо нагрівається, такі ж самі пластинки, як на кнопки. Ось вона, да? Такі самі пластинки спрацьовують, оце вони на попі чайника. Да? І вони ото вибивають одну чи другу сторону, дивлячись, яка перегрілася. І тоді живлення немає із кольця або на одну сторону, або на дві, або, ну, на одну обичну сторону. Заліз сюди, підгорів, та ось видно, підгорів оцей контакт.
Ну, можна зачищати, я його виковиряв і на цю сторону перекинув. Тепер є контакт, так, отут. Тут нормальний контакт, а цей контакт підгорів. О, ну тепер повинно робити, зараз перевіримо. Оце такі можуть бути проблеми в чайника. Тобто в більшості все-таки на кнопки підгорають контакти, оце отут вони під оцим. Так, і оці контакти ось теж. Оці контакти ось теж підгорають, їх теж треба підчищати. Або перекидаю наверх і тоді збираємо схему. Або ось іще одна защита. Це якщо чайник на суху включили, раз сработало, воно вибиває контакт. Ще й на якійсь на термопасті встановлюється. Це щось нова конструкція, на старих такого немає. На термопасті встановлюється і тоді оце. Відключаю чайник, і чайник вроді би цілий, а не працює, бо контакту нема. Ремонтуйте чайники, дотримуйтесь техніки безпеки. Бажаю успіхів.